Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую гарбузовий нектар на зиму. Це не просто сік, а справжній вітамінний напій, який в холодні дні зігріє і подарує літній настрій. Гарбуз – унікальний овоч. Він містить багато клітковини, вітамінів А, С, Е, групи Б, калій, кальцій, магній і залізо. Такий набір речовин підтримує імунітет, покращує травлення, очищає організм і навіть позитивно впливає на нервову систему. Тому гарбузові страви і напої можна сміливо давати як дорослим, так і дітям. Для початку я взяла два гарбузи загальною вагою вісім кілограмів. Добре їх помила і розрізаю на частини. Потім очищаю від шкірки. У мене залишилось п'ять з половиною кілограмів чистої м'якоті. Хочу звернути увагу, що краще одразу брати стиглий, яскраво-помаранчевий гарбуз, тоді і колір, і смак у напою будуть насиченіші. Далі кожну частину ріжу на невеликі кубики. Чим вони дрібніші, тим швидше зваряться і краще збережуть яскравий колір. Якщо шматки занадто великі, вони довше розварюються і можуть втратити ніжну структуру. Весь підготовлений гарбуз перекладаю у велику каструлю. У мене вона п'ятнадцять літрів. Цього розміру вистачає, щоб усе вмістити. Заливаю водою так, щоб вона покривала гарбуз. У мене пішло чотири з половиною літри води. Ставлю каструлю на вогонь і доводжу до кипіння. Варю двадцять хвилин. Але тут орієнтуйтеся на свої шматочки. Якщо кубики більші, час варіння може бути довший. Якщо менші, скоротитися. Найголовніше – перевіряти м'якоть ложкою, якщо гарбуз легко розминається, значить готовий. Після варіння каструлю знімаю з вогню і одразу перебиваю все блендером. Масу потрібно зробити однорідною, без грудочок. Через сито я не перетираю, бо блендер чудово справляється. В результаті виходить гарне яскраво-помаранчеве пюре, яке стане основою вашого нектару. Вичавлюю сік із шести апельсинів. Вони дають приємну солодку нотку і яскравий аромат. Також вичавлюю сік з двох лимонів. Він врівноважує смак, додає свіжої кислинки і робить нектар ще кориснішим. Тепер час для солодощів.
У каструлю всипаю один кілограм цукру. Але тут усе залежить від того, який у вас гарбуз. Якщо він дуже солодкий, як у мене, цього достатньо. Якщо менш солодкий, можна додати більше. Завжди пробуйте нектар і підлаштовуйте кількість цукру під свій смак. Виливаю до гарбузового пюре свіжовичавлений апельсиновий і лимонний сік. Ретельно перемішую, щоб усі смаки з'єдналися. Ставлю каструлю знову на вогонь. Доводжу до кипіння і проварюю п'ять хвилин. Більше не треба. Так ми збережемо вітаміни і природний аромат цитрусових. Коли нектар прокипів, знімаю з вогню і розливаю по банках. Закриваю кришками. З цієї кількості продуктів у мене вийшло десять літрів нектару. Готовий гарбузовий нектар виходить густим, насиченим, з ніжною солодкістю гарбуза і легкою цитрусовою кислинкою. Взимку він стане справжнім порятунком. Його можна подавати дітям замість компоту, брати у термос на роботу або просто насолоджуватися теплим напоєм у родинному колі. Цей рецепт ще й дуже економний. Якщо у вас виріс гарбуз на городі, то буквально з декількох інгредієнтів ви отримаєте величезний запас смачного і корисного напою. І головне, він повністю натуральний, без барвників та консервантів. Обов'язково спробуйте приготувати гарбузовий нектар. Він не тільки смачний, але й дуже корисний. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!